Так, промежуточный этап. В общем, лонжерон повністю весь усилений. Уже зварив основну рамку, на якій буде вже кріпитися і вуха, і бампер. Так само і тут лонжерон усилений тройкою аж туди. Потім уже задую гравітексом, як вже буде бампер зварений. От. От такий уголок стоїть тут дебелий. От так. І будемо тоді робити далі бампер. Крючки прийшли, шакли, кріплення на них поварені. Так вони будуть стояти і зажимати бампер дополнительно. Одну сторону вже накидав. Я роблю завжди пространственну раму, мені так проще, а потім вже зашиваю. Тому що так якусь сложну форму важко зробити. Лучше просто квадратиками потім вирізати і це все зробити. Буде красиво, зараз я дійду. Вона така агресивна стає. Ну, ще ж не зашито нічого. Колеса видно. А як зашиється, буде красота. Все, погнали далі. Так, ще один проміжуточний результат сьогоднішньої роботи. Повністю клітка обварена. І от знизу отак буде обварена красиво. Отак. Тепер це все будемо зараз зашивати. Ось народ підзібрав. Отак виглядіть буде в зібраному виді бампер. О, із кронштейнами, із дугою. Отак буде виглядати це все діло. Да, бока ще не зашиті повністю. Ну, це недовго. В общем, потихеньку діло движеться. Так, ну що, в принципі, вся сварка закінчена. Зроблена знизу броня. Як бачите, все зашито. Зараз попробую вам трошки підсвітити. О, да? Видніше, що там все зашито, все закрито. От якось так. От у нас вся вже морда зашита машини. Зробив такі невеличкі воздуханчики, щоб більше попадало повітря в радіатор.
Поставлю наживив. Це такі в мене тут і стояли фонарики. Вони хорошо світять і білим, і жовтим. Я їх туди і залишив. В общем, що ми робимо? Тепер це все знімаємо, зачищаємо і красимо. Фух, звісно. Оце з листа, що в мене тут залишилось. Це був лист метр на два. От таке вийшло чудо інженерної мислі. Так, ну що, народ, закінчив я зачищати бампер. Це, звісно, ще те задоволення півдня сьогодні. Продряпав його, три круга ушло на ці всі діла. Но бампер повністю зачищений. Отакий у нього вид красивенький, да? От. І отут лежить захист. Той, що я показував в минулому відео, чи в предыдущем кадрі. От так у нас вийшов бампер. Весь зачищений, весь красивий. В общем, те, що я хотів. Я такий бампер і хотів собі зварити. Все. Уже включусь, як буде на машині все встановлено, все буде красиво. Ну що, народ, хочу вам представити нову Ниву з новим бампером і захистом двигуна. Погнали! От така зараз Нива у нас вийшла. Хіба вона не красавиця? Свіси коротенькі, щоб залазити можна було в глибину. От такий бамперок у мене вийшов. Покрашена бамперною краскою. Така трохи шершавуватость є і матовость. Отак вона вблизі виглядає. Отак красить. Отак бампер покрашений. Крюки стоять. Орпро готові. Ну, якось так. Фух, все. Закінчив бампер. Тепер залишилось поставити шноркель. Все, народ.
Тут все. Ну, там я місце під лебедочку оставив, якщо що, можна номер вверх припідняти і там дирку прорізати, поставити під лебедку клюз. А от так поки що так виглядає апарат. Все, ставимо лайки за те, що я тут так хорошенько потрудився, попонюхав сварки і болгарки. Все, всім удачі, всім пока.